Ви дивитеся підсумковий випуск телевізійної інформаційної служби Лиманщини. десятого грудня весь світ відзначив День прав людини. У Визирській О Т Г відбулася друга позачергова сесія сільради. Біля села Першотравневе періодично проводиться санітарний відбір лисиць для здійснення ветеринарних аналізів на сказ.
Я спілкуюсь з великою кількістю інфікованих людей, тому одягаю професійний медичний респіратор.
Ваші думки завжди важливі для мене, а щоб наше спілкування було безпечним, я вдягаю маску.
Як донести дитині, що потрібно носити маску? Тільки власним прикладом. Я одягаю маску.
Коли я вдягаю маску, таким чином я висловлюю свою повагу до людей.
Если маска спасет жизнь хотя бы одного человека, то стоит ее носить.
З початком пандемії коронавірусу у всьому світі загострилося питання щодо дотримання прав людини. Чи є така проблема в Визирській об'єднаній громаді, ми дізнавалися у жителів села Першотравневе.
Без понятия, какие у меня есть права.
Я знаю, які у нас є права.
Да, есть право выбирать сельского голову, депутатов округа.
Щоб з'ясувати, які права є у жителів Визирської громади, ми звернулися до начальника юридичного відділу Визирської сільради Дмитра Березовського.
После тысяча девятьсот сорок пятого года закончилась Вторая мировая война, и мир пришел к пониманию того, что все-таки люди и их жизнь, честь, достоинство, здоровье – это наивысшая социальная ценность в мире, и, наверное, для того, чтобы ее защищать, необходимо принимать какие-то нормативные документы. В честь чего и была принята эта Декларация прав человека, которая стала основой для э, множества других конституций других стран и других международных документов, которые в свою основу положили э, именно честь, здоровье э, человека, его достоинство и продекларировали самые главные права, которым человек обладает и ко- от которого э, нельзя отнять у человека эти права. Это право на жизнь, право на свободу передвижения, на свободу совести, на защиту своего жилища. Э, Нельзя быть привлеченным к ответственности без э, решения суда, нельзя привлеченным быть к ответственности дважды за, по одному и тому же преступлению и так далее. То есть презумпция невиновности. Э, Много социальных прав о том, что э, человек э, должен иметь жилье, э, должен иметь э, минимальный доход, право на труд, право на медицинское обслуживание, э, право на образование и все остальные социальные права, которые э, перечислены в том числе в Конституции Украины.
Це Визирське відділення пошти. Тут жителі громади реалізують щонайменше дві свої свободи. Це право на отримання інформації, оскільки через пошту в них є доступ до більш ніж ста п'ятдесяти друкованих видань. Визирська сільрада на бюджетні кошти закуповує газети та роздає їх малозабезпеченим жителям на безоплатній основі. На пошті люди поважного віку також отримують пенсії, щоб реалізувати своє право на соціальний захист і мінімальний дохід. Виплата пенсії відбувається щодня з четвертого по двадцять четверте число кожного місяця, розповідає листоноша Ганна Калкатіна.
В этот период э, все пенсионеры должны получить свои пенсии э, согласно э, своему числу, которое назначает пенсионный фонд. У него есть свое число, привозят пенсии, мы берем ведомости и идем выплачивать ему пенсию.
На території Визирської сільради за підтримки громадської організації «Команда розвитку» працюють соціальні мінімаркети ТІС. Тут малозабезпечені жителі громади можуть купити продукти з мінімальною націнкою. Для працівників магазину також тут реалізовано повною мірою їх право на працю, розповідає директор межі Наталія Бойченко.
Все сотрудники официально трудоустроены. Естественно, им гарантировано э, социальное обеспечение пенсионное. Во-вторых, они регулярно получают зарплату. Они работают в очень хороших условиях. То есть здесь есть свет, горячая вода, моющие средства, дезинфицирующие средства, как бы не гарантированный отпуск. То есть, э, ну, практически приближаемся к коммунизму.
Працівник магазину ТІС, мешканка села Першотравнева Вікторія, задоволена тим, що може реалізувати своє право на волевиявлення і голосувати на виборах за тих депутатів і голову сільради, яким довіряє.
Мое право выбора, мой голос, и, э, то есть э, это права человека, то есть его заставить пойти на выборы и, и голосовать за кого-то никто не может. То есть у каждого есть человека право голоса.
Обрання людей, які керуватимуть громадою, важливий і відповідальний крок для жителів Визирської сільради, тому що від діяльності депутатів та сільського голови залежить і те, як будуть захищені права жителів громади, вважає юрист Дмитро Березовський.
Граждане делегируют им свои полномочия для того, чтобы представлять их интересы в сельском совете и защищать их интересы путем как раз принятия необходимых решений сельского совета, утверждения бюджета, социальных программ. Граждане, жители нашей территориальной громады должны понимать, что э, как раз они и являются социально защищенными э, людьми, потому что живут в Визирской территориальной громаде, которая о них думает и э, беспокоится.
Визирська сільрада приділяє велику увагу здоров'ю своїх мешканців. У дві тисячі двадцятому році на заходи з протидії поширення коронавірусу тут було виділено понад один мільйон гривень. Жителям громади також важливо розуміти, що крім прав в них є і обов'язки. Наразі найважливіше – дотримуватися карантинних обмежень, носити в громадських місцях маски та тримати соціальну дистанцію, щоб не обмежувати прав інших людей залишатися здоровими.
У Визирській О Т Г відбулася друга позачергова сесія сільради. Депутати розглянули двадцять чотири проекти рішень. Вони стосувалися структури та штатного розпису сільради, питань розвитку громад у дві тисячі двадцятому та двадцять першому роках, а також земельних відносин, розповідає Івана Соскало, секретар Визирської сільради.
Ну, і я вважаю, що одне так само із тих основних питань – це те, що ми сьогодні прийняли рішення про початок реорганізації тих громад, які до нас приєдналися. Це Калинівка, Дмитрівка і Кордон. На сьогоднішній день прийняли рішення на передачу до нас у наше управління саме об'єктів освіти, об'єктів культури, які приєдналися знову ж таки до нашої громади.
В ході сесії депутати дали згоду на створення фінансового управління Визирської сільради, прийняли звіт про витрачення коштів з резервного фонду станом на перше грудня, підтримали виконання програми забезпечення участі Визирської О Т Г у Всеукраїнській асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України на дві тисячі двадцятий — двадцять другий роки. На сесії також було затверджено положення про звання «Почесний громадянин Визирської територіальної громади». Проєкт цього рішення доповів Дмитро Березовський, начальник юридичного відділу сільради.
Зазначається порядок подання документів, хто має право ініціювати їх, винесення на розгляд вказаної комісії. Комісія розглядає подані до неї документи і за результатом розгляду або рекомендує, або не рекомендує сільській раді присвоїти відповідне почесне звання.
Згідно з положенням, Визирська сільрада бере на себе ініціативу виплачувати своїм заслуженим землякам відповідні матеріальні винагороди. З ініціативи депутатського корпусу звання «Почесний громадянин Визирської територіальної громади» може присвоюватися не частіше одного разу на рік, розповідає Івана Соскало, секретар Визирської сільради.
Яке повинно надаватись людям, які дійсно цього заслуговують, і це звання, воно не повинно носити якийсь такий масовий характер, тому що це втратить саме, напевно, престижність цього.
Звання «Почесний громадянин Визирської територіальної громади» може отримати як людина поважного віку, так і молодий житель громади. Також його можуть надати посмертно тим людям, які зробили великий внесок в розвиток сіл громади, розповідає визирський сільський голова Валерій Стойлакі.
Это очень важно для нашей громады, потому что мы должны помнить, даже можно сказать, можно почестного гражданина громады принять, и, и кто-то уже даже умер. Вот я даже скажу, я с удовольствием это принял такое решение, как Алексей Михайлович Ставницер. Он этого заслужил, потому что он создал такую громадную базу для развития этих населенных пунктов по инфраструктуре. Это можно, также можно с первого мая Александр Викторович Янчев покойный, который тоже заслужил, и люди все его помнят по сегодняшний день.
В ході сесії депутати рекомендували апарату сільради зайнятися створенням архіву. Для цього потрібне відповідне приміщення та штат, тому що в період реорганізації документи мають властивість губитися, що створило б великі незручності в першу чергу людям, а потім і відділу земельних відносин та працівникам ЦНАП. Наступна сесія відбудеться двадцять третього грудня. Вона вже названа бюджетною, бо її основне завдання – розглянути головний фінансовий документ Визирської О Т Г вже у складі шести колишніх сільрад. Відео в YouTube про те, як молоді люди знайшли в лісопосадці лисенятко, який заплутався в сітці, і як бідолаху врятували, отримало понад мільйон переглядів. Дальше більше – ютуб-серіал про врятованого лисенятка, якого назвали на честь мультиплікаційного героя Вук, залучив понад вісімсот тисяч реєстрованих глядачів та день за днем розповідав про те, як лисенятко мили, годували, зробили щеплення і як нарешті побудували йому новенький євровольєр. Ефект присутності, який викликає таке відео, дозволяє глядачеві без будь-яких труднощів, пов'язаних з доглядом за твариною, отримувати свою порцію позитивних емоцій від віртуального спілкування з нею. Але є і ще один важливий аспект – спостерігати за дикою лисицею краще в YouTube, попереджають ветеринари, тому що в реальному житті навіть маленьке лисеня, яке легенько куснуло за руку, може стати джерелом зараження сказом. Сьогодні багатьом вже, мабуть, здається, що коронавірус – єдине захворювання, яке може загрожувати життю людини. Але це не так. Відео про те, як люди голими руками чіпають дике лисеня, для лікаря-інфекціоніста схоже на те, якби хтось тримав у долонях павука каракурта, з радістю коментуючи, чи не взяти цього павучка Анансі додому. Сказ – вкрай небезпечне захворювання, при появі клінічних проявів невиліковне для людини і за п'ять-сім днів приводить до летального результату. Джерелом зараження цим вірусом є слина інфікованої тварини, частіше домашнього кота або собаки, яких покусали хворі дикі тварини – вовки, лисиці, єнотоподібні собаки. У лисиць інкубаційний період, коли тварина переносить у слині вірус, але не має клінічних ознак, найбільший – двадцять вісім днів. Тому саме лисиці найбільш небезпечні як потенційне джерело зараження сказом, розповідає Віктор Юрчик, голова відділення Всеукраїнського товариства мисливців та рибалок у Лиманському районі.
Речь идет, вы видите, здесь находятся рядом населенные пункты. Есть домашние животные, кошки, собаки. Лисица, зараженная бешенством, может укусить эту кошку, она понесет, понимаете, в населенный пункт. Там дети, даже взрослые. Первое, что она может укусить, ребенок подойти к домашнему животному, животное может покусать ребенка или взрослого человека, и будет бешенство.
Это очень серьезная болезнь, она может принести фатальные последствия смерти.
Це село Першотравневе. Поруч з населеним пунктом є порослі очеретом ставки, які то наводнюються, то пересихають. Це рай для пернатих, звичайно ж, там водяться і лисиці. Щільність присутності цих тварин для того, щоб мінімізувати ризики, пов'язані зі сказом, не повинна перевищувати п'ять тварин на два квадратні кілометри. Щоб убезпечити громадян від загрози зараження сказом, в Україні розроблено низку заходів з профілактики цього захворювання, розповідає Віктор Юрчик.
И на этой территории мы проводим периодически ветеринарный отстрел. Это требует э, законодательство, ветмедицина требует для того, чтобы обследовать э, лисиц. Почему мы это делаем? Потому что красная лисица, которая обитает здесь, э, в наших регионах, она есть э, носителем бешенства. То, что она ворует курей, это одна история. А то, что она есть носитель бешенства, и ее надо отстреливать для обследования. В коре головного мозга она есть носителем этой болезни.
У санітарному відстрілі лисиць беруть участь мисливці-любителі, члени Всеукраїнського товариства мисливців та рибалок, а також єгері цього об'єднання. У полюванні, яке ми застали, людям допомагали собаки, російські гончаки Ноти й Карай та російська ряба Бушуй. Щоб санітарний відстріл лисиць був ефективним та безпечним для оточуючих, величезне поле очерету розкосили смугами. На кожному квадраті поставили мисливця, який стрілятиме тільки в бік скошеної смуги, якщо туди вискочить дикий звір. Лисицю в сторону мисливця женуть собаки. Вони носяться по очеретах, відчувши звіра, розповідає Сергій Деніс, єгер Всеукраїнського товариства мисливців і рибалок в Лиманському районі.
Лис очень хитрый. Э, Собак водит, крутит, нужно... э, Просто так это не бывает, нужно иметь навыки, нужно осторожно знать тропу. Ну, есть свои нюансы. Добыли две лисы очень трудовых, но добыли, собачки очень побитые. А он, смотрите, вот прибежал. Смотрите, как побился. Вот, это труд собачку держать. Но мы стараемся для того, чтобы регулировать численность в животном мире и отстреливаем хищника. И в первую очередь, как вы видите, этот камыш возле деревни, не дай бог, лиса бешеная. Для того мы и камышек раскосили, чтобы как бы добыть лису, завести ветлечебницу.
По закінченню полювання тушки диких тварин привезли до ветеринарної лікарні Лиманського району, щоб обстежити на наявність вірусу, який призводить до захворювання на сказ. За районним відділенням Всеукраїнського товариства мисливців і рибалок Лиманщини закріплена дев'яносто одна тисяча гектарів мисливських угідь. Санітарний видобуток лисиць проводиться по всій території району, розповідає голова відділення Віктор Юрчик.
В прошлом году, я не помню населенный пункт, нам мы сдали, нам объявили, я помню, в Ново-, Новониколаевке или там за, за Коминтерновским в районе Петровки было выявлено. Нам объявили, что есть, и мы там, ну, были более плотный отстрел произвели.
Э, ну, мы здесь имеем где-то сто пятьдесят гектар. Если тут десять лисиц, это уже много. Ну, это я так образно, там на тысячу гектар, там ноль целых пять десятых должно коэффициент составлять такой, чтобы не больше их было, этих лисиц.
Віктор Юрчик зазначив, що мова йде про скорочення чисельності лисиць, а не про повне їх знищення, тому що лисиця грає важливу роль у природі. Вона є головною у полюванні на гризунів, які своєю чергою так само є розповсюджувачами небезпечних для людини хвороб.
Охотничьему хозяйству, конечно, вредит. Это фазаны, куропатки, гнезда, разорение, все. Так же самое, как вы говорите, они идут в домашние курятники, воруют курей, правильно? Они наносят и сельскому хозяйству. Но тоже надо не забывать, что красная лисица в свое время в степи, везде, она была, это первый мышеед. Ну, грызунов она поедала грызунов, да, как бы она пользу несла, но вы должны знать, что первые носители брюшного тифа и той же чумы, и того же всего, это есть грызуны.
За інформацією Віктора Юрчика, хвора на сказ лисиця втрачає обережність і не боїться підходити до людей та домашніх тварин. Така поведінка звіра має насторожити людину. Нещодавно у селі Визирка відбувся випадок, коли прив'язана собака загризла лисицю. Тушку звіра господарі винесли на несанкціоноване сміттєзвалище поза городами. Голова Лиманського районного відділення Всеукраїнського товариства мисливців і рибалок Віктор Юрчик однозначно радить у таких випадках відразу звертатися до ветеринарної служби.
Так делать нельзя, категорически нельзя. Выехали врачи, упаковали эту тушку и взяли на обследование. И если там объявлен, в этой лисы выявлен вирус бешенства, а если она пришла, значит, она не боялась, это первый признак бешенства. Все, эту собаку также само закрыли на карантин, на обследование.
За інформацією Віктора Юрчика, санітарний відстріл лисиць в районі села Визирка неможливий, бо від місця полювання до господарських будівель відстань повинна перевищувати двісті метрів, а там вона коротша. Більш того, винищення лисиць іншим способом не призведе до тривалого ефекту, тому що туди досить швидко переселиться сім'я лисиць з іншої ділянки. Господарям курників рекомендує більш ретельно огороджувати птицю та заводити собак, які можуть вільно переміщатися по господарській території.